Олеже Михайловичу, ну ви так розумію, що вас призначив Аваков. Ви, здається, з Харкова. Це призначення відбулося, як то кажуть, свого поставили на Чернігівську область? Чи як ми повинні розуміти це? Як на вашу точку зору?
Ну, я думаю, що моє призначення відбулося на за думку колеги міністерства, міністра і призначений наказом міністра внутрішніх справ на сьогоднішній день. Працював, я сам народився в Миколаївській області, в місті Первомайське в шістдесят другому році. Пропрацював все практично міліцейське життя на Миколаївській області, в тому числі більшу частину працював, починає з помічника оперуповноваженого до начальника Первомайського міськвідділу, працював в УБОЗі, працював всю життя міліцейське, працював в кримінальному блоці, в кар-, в карному розшуку і в УБОЗі. В УБОЗі працював практично п'ять років, все остальне працював в карному розшуку начальником Первомайського міськвідділу, потім працював начальником кримінальної міліції, заступником начальника УМВС Миколаївської області. З Миколаївської області був призначений в Донецьку область, працював заступником начальника управління карного розшуку, першим заступником начальника міліції кримінальної міліції Маріупольського міського управління, потім працював першим заступником начальника ГУ М В С в Донецькій області, начальником кримінальної міліції. Потім був призначений начальником У М В С в Сумській області, в Сумській області був призначений начальником ГУ М В С Харківську область.
Тобто ви всю Україну об'їздили, я так зрозумів, да?
Ну, це мій четвертий регіон, так.
Майже.
Да.
Четвертий регіон.
Це мій четвертий регіон.
А коли ви з того, з Первомайська поїхали, бо ви там, ми ж знаємо, що там Врадіївка була. Це не ви там організували ці справи?
Ні, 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 ні. Врадіївка – це Миколаївська область, на відстані від міста Первомайська на відстані п'ятдесят кілометрів. Я в це время працював в Сумській області, начальником УМВС Сумської області.
Ясно.
До Врадіївки ніякого відношення не маю.
Ну, а то ми вже подумали, що ви там побудували свою мережу, а це вона завалилася. Ну, я жартую, намагаюся жартувати.
Я розумію, так.
Скажіть, будь ласка, у вас є якісь нагороди і за що вони, якщо вони були?
Да. Є нагороди, ті, які були нагороджувалися е, приказом Міністерства внутрішніх справ. Їх достатньо багато. Я зараз, ну, перераховувати всі не буду, вони є в моєму послужному списку, в моїй особовій справі. Якщо треба, ми можемо більш детально виложити. В основному це було все за розкриття злочинів, в тому числі і резонансних злочинів.
Ясно. А подання про корупцію на, на вас часом не, не, не на, поступали?
Ніколи я, ніколи я не привлікався, ніяких нападань не було.
Угу.
Те, що сьогодні в засобах масової інформації, на сьогоднішній день, как би, я так понимаю, моє чорне пятно в моїй автобіографії, то, що я працював в Донецькій і Харківській області. Ну, я був призначався то також наказом міністерства Добросовісно відносився до своїх функціональних обов'язків і не більш. Виконував свої функціональні обов'язки по боротьбі зі злочинністю, забезпечення охорони громадського порядку.
Ну, ми, да- наприклад, тому в інтернеті читали, що ви маєте відношення там начебто до плоту якогось там тітушок з Харкова ви покривали, щоб возили їх на Київ. Ну, щось такі речі.
Ну, які я відношення я можу мати? Для мене це для самого новина, і вона завжди просто розплох. Яке я можу відношення мати до оплоту? Та організація «Оплот», яка существувала в Харківській області, ті, ми проводили ряд оперативно-розшукових заходів, які були на сьогоднішній день проведені на той час, коли я працював в Харківській області, були порушені кримінальні справи, які були потім передані до Міністерства внутрішніх справ України для подальшого розслідування. Це все, що ми на сьогоднішній день, те відношення, яке я мав до організації «Оплот».
І ще й. Ясно. Тобто ви до нього не мали, я так зрозумів, відношення.
Ну і, соответственно, яке ще можемо мати, да.
<laughs> А то ви...
Кримінальне провадження було.
Да, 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 да.
Порушували кримінальні провадження, які, я кажу, далі були передані до слідчого управління Міністерства внутрішніх справ.
Що взагалі можна е, сказати про е, вашу роботу під час, бо це зараз ключове питання для дуже багатьох е, громадських організацій, скажімо так, у тому числі досить впливових. Що взагалі ви можете сказати про свою позицію стосовно цих подій на Майдані і про свою, свою, своїх оцих останніх кілька місяців біографії?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що міліція знаходиться вне політики. Наша основна задача – це боротьба зі злочинністю, забезпечення правопорядку. Я думаю, що ті задачі, які я ставив на сьогодні, там, де працював до призначення Чернігівської області, такі задачі будуть на сьогоднішній день стояти і перед працівниками міліції Чернігівської. Перш за все, посилення боротьби зі злочинністю, забезпечення правопорядку на вулицях, негайне реагування на всі повідомлення та події про злочин чи правопорушення і надійне забезпечення правопорядку. Я думаю, це основна мета, яку на сьогоднішній день і ми бачимо перед собою і ставимо, також і жителі міста. Я думаю, кожен, кожен громадянин, перш за все, хоче почувати себе в безпеці. І я це буду вимагати, як і для себе ставлю основним завданням сьогодні наведення порядку, забезпечення правопорядку, так і до особового складу. Боротьба зі злочинністю, перш за все, з тяжкими, особливо тяжкими злочинами, перш за все, злочини проти життя та здоров'я, майнові злочини, які на сьогоднішній день практично складають шістдесят два відсотки в общій в загальній структурі злочинності, це майнові злочини, те, що визиває на сьогоднішній день великий негатив в суспільстві. Кожен громадянин хоче на сьогодні бачити забезпечення і, перш за все, це повернення матеріальних збитків для кожного громадянина. Я думаю, це на сьогоднішній день ті завдання, які будуть стояти перед нами, стояти перед нами, і ми будемо ставити перед працівниками своїми, перед підлеглими працівниками Чернігівської міліції.
Давайте так питання поставимо. Яким головне, е, яким, який головний
Боротьба зі корупцією, з злочинами в сфері економіки – це сьогодні пріоритетне направлення, перш за все, виявлення злочинів в бюджетній сфері, в земельних відносинах, лісова галузь, нафтогазова галузь. Я розумію, тому що, ну, якби я працював в Сумській області, є ті напрацювання, які були в Сумській області, і таке і сьогодні проходить нафтогазова мережа і через Чернігівську область теж є питання, я думаю, ігрові питання стоять по ігровому бізнесу на сьогоднішній день. Перш за все, навести ідеальний порядок в цих справах, виявлення. Ну, перш за все, мені треба на сьогоднішній день мати інформацію. Тому я також звертаюся і до вас, і до представників засобів, засобів масової інформації, що ваша позиція сьогодні теж також суттєво, можливо, впливає на ситуацію і на думку громадськості. Тому яка інформація сьогодні, я готовий до перевірки, до співпраці, до спільних заходів, проведення спільних заходів на сьогоднішній день. Перш за все, якби, він в результаті інформ-, получення інформації від мешканців міста, і будемо перевіряти, які там, де буде на сьогоднішній день та інформація, яка вона буде знаходити свої підтвердження по всім цим фактам, я говорю, будуть порушені кримінальні провадження, буде даватися правова оцінка, будуть проводитися служебні перевірки, служебне розслідування, і доводяться ці кримінальні справи до суду. Перш за все, основна мета – це порушення, проведення перевірок і направлення. Кожне кримінальне провадження повинно мати своє логічне завершення. Це направлення до суду, перш за все.
Олеже Михайлович, ваш попередник був чоловіком-професіоналом, він зразу оперся на свої кадри. Він багато кадрів, які були в Луганській області, він перетягнув їх і поставив на ключові пости на Чер... ну, в Чернігівській області. Скільки з вами вже їде працівників і на кого будете ви опиратися в міліцейських кадрах на Чернігівщині?
Перш за все, я кажу, що я на сьогоднішній день півдня як в займаній посаді, мені потрібен час для того, щоб розібратися, вивчити всі морально-ділові якості працівників, перш за все своїх заступників, начальників управлінь по напрямкам оперативно-службової діяльності. Я не кажу, що не буде ніяких кадрових змін, кадрові переміни однозначно будуть і вони повинні відбуватися, але це все буде відбуватися, я кажу, іще враховуючи морально-ділові якості співпрацівників іменно Чернігівщини. Це буде чи путем ротацій тих чи інших керівників, це із резерву кадрового забезпечення ті працівники, які сьогодні видвигаються і стоять в резерві на видвиження на ті чи інші посади. Перш за все, я буду робити упор із числа місцевих працівників.
Якісь...
Нікого я з собою не привіз і кажу сразу, що ніяких там, де я працював, я ніяких кадрових революцій в тому плані, що так як відбувалося там раніше, або там ті чи інші працівники, керівники привозили з собою, я нікого з собою не привіз, я приїхав сюди один. Можливо, один-два чоловіка, які там будуть призначені, але це буде все согласовуватися на сьогоднішній день, я кажу, виході І виходячи з того, як ми на сьогоднішній день я вивчу морально-ділові якості, вивчу оперативну обстановку в районі, буду, вийду в обов'язковому порядку, складу графік і начну пару днів, вивчу оперативну обстановку іменно в самому Чернігові, і потім почну виїжджати в місцеві територіальні підрозділи, для того, щоб вивчити на сьогоднішній день оперативний стан на територіальних підрозділах, вивчити морально-ділові якості керівників, які очолюють ті чи інші підрозділи, думку населення, і тоді вже будемо приймати якісь рішення про кадрові зміни тих чи інших керівників, якщо це буде необхідність.
Ви, ви сказали, ви сказали, думку населення ви вивчите. Тобто, по суті, ви будете трошки опиратися, я так зрозумів, чи я неправильно вас зрозумів, і громадські організації вислухувати.
Так і на громадські організації буду спілкуватися з головами обласних і районних райдержадміністрацій, з головами облрад, вивчати з працівниками силових структур інших, прокуратури, суддів, спілкуватися і вивчати сьогодні думку їхню на сьогоднішній день про ті чи ті інші результати, які на сьогоднішній день є. Ну, как бы, в кожному конкретному случаї.
Про люстраційний комітет говорив ваш міністр. Десь ви будете користуватися якимись матеріалами, які вам, можливо, надасть люстраційний комітет із Києва. Бо Аваков, здається, вчора в Фейсбуці написав.
І сьогодні
Так.
Сьогодні.
проходила також брифінг, проходив в Міністерстві внутрішніх справ.
Та інформація, яка буде надана, та інформація, яка буде від громадськості, від громадян, я готовий до спілкування, кажу, в тому числі від засобів масової інформації, яка буде поступати в відношенні якихось конкретних моїх керівників, моїх заступників, начальників управлінь, других працівників в цілому Чернігівської міліції. Будемо проводити службові перевірки, і по кожному з них буде дана принципова оцінка, і будуть прийняті соответствуючі заходи, в тому числі до кадрових перемін тих чи інших співробітників.
Як ви думаєте, фінансування міліції за вашого управління буде вистачати? Міліція не буде випрошувати бензин у підприємців, потім на різні заходи, то павук, на різні заходи буде випрошувати харчі там і ще різні речі.
Ну, я вважаю, що такого не потрібно і не должно так бути. Забезпечення, я знаю, міністр на сьогодні прикладає все зусилля для того, щоб вирішує питання повищення зарплати і забезпечення матеріально-технічного забезпечення органів внутрішніх справ. Я думаю, що ніхто не, перш за все, ми повинні бути матеріально-технічно забезпечені, щоб ми були независимі. Тоді не буде ніяких у нас питань. Я не готов ще сказати, я ще не вивчив стан матеріально-технічного забезпечення управління, фінансове забезпечення, яке на сьогоднішній день в Чернігівській міліції, поэтому как бы, ну, настільки досконально не готов доповісти вам, який на сьогоднішній день матеріально-технічний стан в цілому забезпечення Чернігівської міліції.
Так.
Які питання будуть, будемо обращатися в облраду, в облдержадміністрацію згідно програми «Правопорядок» для виділення тих чи інших коштів для забезпечення належного правопорядку і забезпечення в цілому порядку, в тому числі матеріально-технічного стану, забезпечення горюче-смазочними матеріалами і так далі. Ну, вже виходячи з тих питань, які будуть на сьогоднішній день виникати, які вони є на сьогоднішній день.
Чи намагалися ви знаходити спільну мову з Чернігівським Майданом? Чи відома вам ситуація, що вони вимагали затвердити кандидатуру іншу Костильова? Чи будете ви намагатися такий діалог встановити, чи може цю кандидатуру, яку, яку пропонував Майдан, ну, якби максимально наблизити і,
Або на максимального затерти, щоб вона не посіла ваше місце.
от, і залучити, сказати, що ця людина буде, ну, якби, вашою правою рукою, скажімо так.
Я готов, я готов для, для спілкування, і в мене є думка встрітися, вийти громадянами, я кажу, в тому числі через средства масової інформації, і навіть вийти на Майдан, поспілкуватися з активістами сьогодні, які будуть стояти питання, готов для співпраці, для подальшої.
Угу. І ще таке питання. Аваков і робив заяву про здачу зброї.
Так, я от хотів теж звернути увагу зараз.
Про здачу зброї, який стан в Чернігівській області, чи, ну, чи, чи ви не в курсі справи?
Ще, ще начальник ще не... Це з'єд...
Я,
на, на сьогоднішній день у нас сорок одиниць зброї вилучено загально.
Угу.
Просто я, користуючись нагодою, попросити генерала, щоб звернувся через ЗМІ, чи ми дамо цю інформацію до громадян Чернігівщини, що в наших регіонах більш-менш нормальна обстановка, а на Західній Україні там зникла зброя і треба здавати.
я вивчу детально стан справ по всім напрямкам оперативно-службової діяльності, по всім тим напрямкам, де на сьогоднішній день є проблемні питання, будуть проводитися ті чи інші цільові оперативно-профілактичні заходи, направлені на стабілізацію ситуації, що зі зброєю, що з розкриттям злочинів, майнових злочинів, тяжких, особливо тяжких злочинів, злочинів, пов'язаними там з викраденням автомототранспорту, інших злочинів. Ну, ті проблемні питання, які будуть, ми будемо вирішувати вже питання, заплановані будуть ряд вопросів, які на сьогоднішній день будуть виникати, і будуть, соответственно, вироблені робочі заходи, направлені на стабілізацію оперативної обстановки в тих чи інших заходах в цілому.
Стосовно автотранспорту хотілося уточнити. Зараз ситуація з цими КАМАЗами виникла. От, і вона використовується тією ж самою Росією як елемент інформаційної війни, тобто вже з'явилися повідомлення, що тут страшні фашисти буйствують, значить, конфіскували майно Російської, ледь не, Російської Федерації, людей переслідують там і так далі.
Бідної Російської Федерації.
Казахстан.
На, на вулицях, якщо ти там не відповіш, не, не відповіси на «Слава Україні, героям слава», тебе б'ють, ну це вже переходить верх всякого тут цього.
Ну, я думаю, що це все перекручені факти, які, наоборот, на сьогоднішній день тільки нагнітають і визивають негатив в суспільстві. Я думаю, що це далеко не так. І, ну, то, що касається кримінальної справи, порушеної за, по фактам це Це самоуправство по КАМАЗам, ця справа. Я буквально тільки-тільки приїжджав до обласного прокурора, спілкувалися по даному факту. По цьому факту порушена кримінальна справа по статті триста п'ятдесят самоуправства. Проводиться розслідування, згідно якого буде дана вже правова оцінка подальша. Ну, теж треба вивчити більш детальніше цю справу, тому що я говорю, це буквально година, яку ми тільки спілкувалися по даному факту.
Ви трошки мене випередили, ви зустрі... зустрічалися з обласним прокурором, ви познайомилися, чарчину випили, покурили травку там чи що, ну як це у вас відбулося це знайомство?
Я,
Чи ви п'єте, чи курите, ну...
я отрицательно отношусь до спиртних напоїв, нікого не призиваю до сухого закону, але я сьогодні наголошував і на робочій зустрічі з особовим складом. Ті працівники, які будуть на сьогоднішній день, я не п'ю сам взагалі, я тридцять один год в цій системі, не один працівник, не один мій підлеглий не скаже, що хтось мене десь бачив, не то що на трезвому стані, а запахом. Не в биту, не в повсякденній роботі.
Ага. Тобто п'яницям всім не повезло.
Не курю, на, не курю і не рекомендую другим, веду здоровий образ жизни.
А що, штангу піднімаєте чи тільки в руку?
До определенного занимался, занимался восточными единоборствами, рукопашным боем.
Угу.
Був в своє время знаходився в збірній України, виступав за збірну України, за «Динамо». До определенного времени
Тобто з вами в під'їзді краще не заходиться з вами до вас в під'їзд. А до речі, житлом у вас вирішено питання якесь, чи ви будете жити в кабінеті?
буду на сьогоднішній день вирішую питання про зняття квартири, буду проживати на квартирі.
Угу. Ви там охоронятимуть якось вашу, гарантуватимуть вам безпеку чи ні?
Мене не треба охороняти, мені немає кого боятися.
А, я перепрошую, ще о- один момент. А, с- е, Під час, е, під час всіх цих е, революційних е, подій усюди, в тому числі і в Чернігові, і в області, напевно, було багато ситуацій, е, які, е, ну, е, щодо яких виникає підозра щодо того, е, що вони були, е, могли не дуже об'єктивно бути розслідуваними. От, е, і, можливо, щось з політичних причин я маю на увазі. Ну, це зрозуміло, це об'єктивно так. Е, Чи бу-, чи буде якась особлива, ем, з вашої точки зору, робота щодо того, щоб, щоб переглянути все те, що сталося, бо були, були такі темні, темні місця, скажімо так, незрозумілі?
Ми пер... також переглянемо, є така команда, і команда надавалася і міністерством, особисто міністром. Ми переглянемо всі кримінальні провадження, які знаходились на той час, які були порушені по тим чи іншим фактам, проведення додаткове розслідування, там, де будуть вирушені порушення, соответственно, вони будуть прийняті, будуть відновлення, кримінальне, відновлення слідства, проведення досудове розслідування, і ті кримінальні справи, де будуть знаходитися підтверджені, будуть направлені до суду також.